15 лютого в Україні вшановують учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до дня виведення радянських військ з Афганістану в 1989 році. Про цей день пам'ятають житомиряни і ті, хто був учасником бойових дій 34 роки тому.
В обліку стоїть 1200 чоловік. Це в основному ветерани, військовослужбовці, це рядового солдатського складу, офіцери, вільнонаймані є працівники, які, ви бачите, тут присутні, тут жінки є. Це всі ті, хто пройшли горнила Афганістану і хто отримав посвідчення учасника бойових дій. Ну, організація забезпечить що? Отримання житла, отримання путівок, виділення земельних ділянок, надання санітарно-курортних путівок. Цим ми опікуємося. А зараз, той період, коли в 2014 році почалася російсько-українська війна, значить, ми переключилися чисто на волонтерські позиції, на позиції підготовки молодого поповнення до служби на передньому краю, на нулю, як ми кажемо. А уже з 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення росіян на територію нашої України, ми в перший же день згуртувалися, майже більшість із наших хлопців пішли до військкомата. Да, ну, сказали, що ми можемо надати таку допомогу. Хто був медичним працівником, хто був артилерістом, хто був танкістом. І сьогодні багато є хлопців, які служать в лавах Збройних сил України, є, які служать в ТРО, служать, є ті, хто призвані на військові заводи, які проводять ремонт і облаштування техніки, теж такі є спеціалісти. Тобто фактично третина наших зараз бойових побратимів, афганців, вони є задіяні в повномасштабній війні.
У Житомирській області понад 5 тисяч військових брали участь у афганській війні. Вона була найдовшою у ХХ столітті. Багато ветеранів вже померли. Вічна та світла пам'ять воїнам.